Сьогодні у нас у союзянок, міського осередку Союзу Українок, є гарне свято. У нас сьогодні творчий звіт, звіт про пророблену роботу на протязі року. Ми ретельно готувалися до цього дня, придумали програму. Нам допомагали в цьому інші колективи міста Мукачева. Ми щиро вдячні їм за те, що вони могли взяти участь у нашому концерті звіті. Наш колектив, в основному, це є колектив хору «Відгомін». «Відгоміну» всього три роки, приблизно три роки, два роки напруженої роботи, але цей колектив працює напружено і плодотворно. Ми не тільки сьогодні будемо звітувати перед мукачівцями, ми беремо участь у різних акціях, різних, які проводяться в місті Мукачево. Але треба сказати, що маємо задоволення від того хорового співу. Керує нами досвідчений майстер своєї справи Наталія Добра, концертмейстер Ігор Тарновецький. Концерти при можливості плануємо там, де нас запрошують. Наприклад, недавно у нас був концерт в екоцентрі міста Мукачева. Ми маємо змогу відвідати різного виду хворих дітей в інтернатах, де можна, працюємо з ними і співаємо для них, вони раді. До цього концерту ми мали змогу підготувати цілу програму, адже концерт називається «Козацькому роду немає переводу». Він присвячений Покрові чотирнадцятого жовтня. Взяти участь в цьому концерті погодилися багато різних колективів. Ми щиро вдячні їм за те, що вони допомогли нам створити гарну програму. Ми щиро вдячні всім спонсорам, які допомогли нам підготувати цей концерт. Надіємося, що наші успіхи будуть радувати всіх мукачівців.
Дякую, дякую, пані Людмила, за, за інтерв'ю. Дякую.
Зараз добре.